Так, вітаю всіх, поки всі підключаються. Наша тема сьогодні буде про безглютен. Але поки підключаються, я розкажу, що хто цікавиться, як там наш Рокі. Рокі вже здоровий. Ми їздили з ним сьогодні до доктора, йому вже відмінили антибіотик. Залишилось тільки таке місцево обробляти йому ту ранку. І хочу сказати, що хто заводить собак, то потрібно 10 разів подумати перед тим, як завести собаку, тому що це відповідальність. Крім того, що собаку потрібно якісно годувати, щоб вона не хворіла. Ну це ще як малі діти, там і щеплення потрібно робити. І так собаки, на жаль, теж хворіють. Так, а сьогодні зранку хотіла вийти в прямий ефір, але Інстаграм мене трохи ошарашив, сказав, що скоро я не буду мати змогу виходити в прямий ефір, тому що у мене менше, ніж 1000 підписників. Я не хотіла робити собі накрутку підписників. Я взагалі за те, щоб все було чесно. І людина, яка чимось займається і хоче допомогти іншим, ну, я, по крайній мірі, таких рекомендую своїм знайомим, коли я бачу якусь сторінку, що варта уваги, то я пораджу своїм знайомим. Тепер розкажу про безглютен. Декілька років назад, ще до початку війни, в мене була така знайома, від якої я вперше почула, що таке, що люди не можуть їсти глютен, що в них проблеми із-за цього. Ну, я взагалі цього не розуміла, при тому, що в мене троє дітей, я, слава Богу, з цим не стикалася раніше. Там були інші, була харчова алергія у сина, але то була алергія на шоколад, на цитрусові, ось таке. На глютен не було нікого. А так як я тоді поринула в світ закваски, і пшенична, і житня, то я вже, думаю, пройду ще курс безглютенової випічки. Купила курс, Закінчила його, чесно, 3 місяці відучилася. Із тих усіх рецептів, що на курсі було, мені особисто сподобалося лише так два. Це були гарбузові булочки і один, він називався на курсі гречаний мультизлак, скажімо так. Потім я переробила версію того мультизлака, поміняла там і борошно, поміняла насіння, яке туди йшло, і вивела свій рецепт, який так у мене досі називається мультизлак. Але це вже мій рецепт. Далі почалася війна. І ось ця моя знайома, вона просто з сім'єю виїхала, у неї два сина, підлітки, і вона виїхала за кордон. Як такої надобності пекти безглютен у мене більше не було. Моя сім'я любить глютенову випічку, пшеничну, житню так раз там 2 тижні. Ну, в основному здоба, це має бути пшенична, і здоби має бути багато і смачної. Але півроку, місяця два назад моїй доньці порадив лікар перейти на безглютенову дієту. Спочатку на півроку, а далі буде видно. І ось тут уже, як кажуть, без варіантів. Я просто вимушена була знову зануритися у цю безглютенову випічку. Скажу чесно, коли починаєш в чомусь розбиратися і починаєш вивчати це питання, а я до всього відношуся так, що я почую, побачу, сама спробую і зроблю свої висновки. Спочатку прочитаю про користь усіх інгредієнтів, які йде в той хліб. Потім подивлюся, що вийде після того, як я спечу. І за ці 2 місяці, коли вже печу хліб, ну, майже в середньому 3 рази на тиждень я печу безглютеновий хліб. Пробую різні варіанти, як буде смачніше. Справа в тім, що моя донька, вона дуже любить французьку булку. Французьку булку спекти, щоб безглютеновий хліб, щоб він був по якості і по загальному вигляду такий, як французька булка, для мене поки що Ще нереально. Хліб виходить смачний, але він не білий, такий, як французька булка, тому що на самому крахмалі я пекти не хочу. Я за здоровий спосіб життя і за те, щоб, якщо вже це хліб без глютену, то він має бути максимально корисний. Що таке хліб без глютену? Це будь-яка крупа, крім пшениця, ячмінь і жито. Ось ці три види – це те, що має глютен. Всі решту каші, крупи, вони йдуть без глютену. Якщо їх змолоти і перемолоти в борошно, і далі за допомогою закваски можна спекти хліб. Але ви колись бачили борошно зеленої гречки чи борошно звичайної гречки, яке воно? Всі ці крупи, вони похожі на сипучий пісок. Тобто потрібен ще такий інгредієнт, який їх буде поєднувати, зліплювати, попросту говоря. Якщо глютен – це оці от довгі такі ніті волокнисті, то безглютен – пісочок. Але цей хліб надзвичайно корисний, тому що тарілка каші. Всі ми знаємо, що на гарнір інколи беремо кашу, так? Кашею ти наїдаєшся. Діти не всі люблять кашу. Тоді для дитини оцей от смачний безглютеновий хліб – це є вирішення для мами такої проблеми, як нагодувати дитину кашею. Зробити дитині смачний бутерброд з безглютенового хліба. Але справжнього безглютену. На даний момент у мене вже відпрацьована рецептура декількох видів хліба, які дуже мені подобаються, мені особисто. Якщо до мультизлака мого привикла вся моя сім'я, мій чоловік, який не любив безглютен, він не розумів цього, то мультизлак йому дуже подобається. То останні ці от три види хліба, що я зараз печу, вони дуже смачні, варті уваги. У мене в самої, я нещодавно здала аналізи і виявилося, що у мене ферритин 8. Це не то, що низький, це, можна сказати, критично низький. По якійсь причині у мене не засвоюється желізо. Моя лікар прописала мені убойну дозу заліза в капсулах.
І від тих капсулів у мене йде присмак заліза у роті. Моя лікар сказала, що це в мене надто чутливий шлунок, і от тому я відчуваю то залізо. Точно таке же цей от присмак желіза у мене після мого хліба сочевиця. Там основне борошно йде сочевиця, яке багато на залізо. І, як бачите, у мене зараз вже навіть рум'янець з'явився, якого ніколи раніше не було. Мені 50, і я все життя ходила бліда, як привид. А зараз у мене рум'янець з'явився. Дочка моя дуже любить стопу. Просто щось смачненьке, солоденьке. Ну, поки що цукор в неї не виключили з її харчування. І я вчора вечором сіла переглядати рецепти, щоб спекти їй кексики. Рецептів у мене багато, тому я все собі записую, вже всі перевірені рецепти я записую в свою тетрадочку. Так, і що мені кинулося в очі, що надихнуло мене вийти сьогодні в ефір? Значить, у мене в цій моїй робочій тетрадці це зошит по безглютену. Всі рецепти безглютенові тут. І я почала передивлятися ті рецепти, які у мене з курсу, де я навчалася. Ну, от зараз я розумію, що це настільки був курс, ну, гроші на вітер, просто-напросто, короче. Я прочитала склад, що входить. От навіть один, вам прочитаю один рецепт, самий перший. Значить, туди йде закваска із зеленої гречки, вода, одне яйце, один білок. Розумієте, яйце і білок, воно буде поєднувати, але не всім можна яйця. Далі олія, яка сама по собі теж поєднує борошно, цукор, мед, сіль. Далі 120 грам крахмалу, 120 грам рисового борошна і 120 грам зеленої гречки. І 2 чайні ложки гуарової камеді. Це крім того, що іще йде сюди псиліум. Ну, зараз я б вже цей хліб не пекла, чесно скажу. Тому що гуарова камідь, вона... Я стараюся її не використовувати ні гуарову, ні ксантанову камідь, абсолютно. Максимально прості інгредієнти, і на цьому я вірю в те, що на цьому можна На цьому можна спекти хліб. І смачний хліб. Просто потрібно знати процеси, які. Потім далі, слідуючий хліб. Теж убоєна доза йде крахмала. Причому ще крахмал подороже, тапіока, яка у нас не росте. А потім питають, чому такий хліб дорогий. І борошно зеленої гречки. Ви колись пробували борошно зеленої гречки? Як воно вам? Мені здається, що заставити маленьку дитину їсти хліб із зеленої гречки практично нереально, неможливо, тому що дитина звичайну гречку не хоче їсти, а зелена вона має специфічний присмак, особливо якщо це буде у вигляді хліба. Мені особисто не подобається, тому у моїй випічці мінімум зеленої гречки. Да, вона потрібна майже в кожному рецепті для того, щоб з'єднувати ті от всі крупи докупи. Використовувати самий крахмал теж не хочу. Хоча, коли ми печемо пшеничний хліб на заквасці, дуже люблять, як моя дочка, дуже любить французьку булку. Французька булка. Рокі, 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 тихо! Тихенько. Зараз покажу вам Рокі. Рокі, ти прийшов сюди мамі мішати. Тихо, Рокі. Так, а тут де показати? Рокі. Не мішай мамі проводити ефір. Тікай. Або сиди тихенько. Вот. Так, про що я говорила? Французька булка печеться на борошні вищого сорту. Вищий сорт пшеничне борошно, ну, можна сказати, це той же самий крахмал, тому що все саме корисне з нього вже витягнули, з того зернишка, і лишили верхній, лишили тільки, ну, саме, скажімо так, не корисне. Да, для здоби воно ідеально, здоба виходить пушиста та все. Но користі там не так уже і багато, тому краще пекти перший і другий сорт, але воно буде чуть темніше. На смаку це особливо не відображається, а от на користі, да, Рокі, красавчик, мама. От, люблю своїх собак. Так ось, як зробити хліб, щоб там було менше крахмалу? Рокі, Рокі, тихо! Рокі, уйди отсюда. Для цього потрібно правильно підбирати різні види борошна. Чим ще корисний безглютеновий хліб? Він ніколи не печеться, майже ніколи не печеться на одному тільки виду борошна. Щоб безглютеновий хліб був смачний і корисний, там потрібно, щоб було мінімум 4 види борошна різного. Закваска. Що робить закваска?
От можна хліб спекти в самому початку я цікавилася, які бувають види безглютенового борошна. Значить, є рецепти на соді. Для мене сода – це для кекса. Швидко проходить реакція, от печеться, спекли на раз-два і маємо кекс. Ну от у мене два кексика. Значить, ось цей у мене іде. Вони обидва бананова основа. Значить, тут іде пшеничне борошно, а ось тут іде три види безглютенового борошна. Щоб їх розрізняти, я піджарила більше пропекла ось цей і менше ці. Якщо їх розламати, бо спочатку беру, вони м'ягенькі такі. От ось це іде, я на два, ось це іде на пшеничному борошні. Ці два кекси для мене, так що я їх можу поєднувати. А ось це іде вже безглютеновий, такий же м'ягенький. І ось така серцевинка. Тільки ось цей, який іде на пшеничному борошні, тут немає закваски, це без закваски, а безглютеновий кексик, він на заквасці. Коли додаємо закваску у випічку кекса, вона виконує роль молочки, там, чи кефіра, чи йогурта, і випічка стає просто нереально смачна. Так, що я хотіла сказати ще? Далі можна пекти хліб безглютеновий на дріжджі. Але дріжджі, що робить дріжджі? Воно швидко, особливо якщо убойну дозу покладете, воно швидко вам тісто розпушить. Але із того борошна, яке ви додали, на якому ви замісили хліб, дріжджі не витягнуть нічого корисного. Щоб максимально розкрилася користь і смак безглютенового борошна, і не тільки безглютенового, глютенового теж, потрібен час. Час у випічки дає тільки закваска. На заквасці проходить довгий процес ферментації. За цей час навіть Так, фітинова кислота, закваска, вона руйнує ту фітинову кислоту і вивільнюються там мінерали і вітаміни. Це те, що ми потім споживаємо, і вони засвоюються у нашому організмі після споживання такого хліба. Уже все то корисне, воно не проходить транзитом, воно залишається в нашому організмі. І, до речі, коли я почала їсти свіжий хліб сочевицю, чечевіця, у мене з'явився оцей от рум'янець. І той присмак, то що присмак заліза у роті. Останній, у п'ятницю я пекла ще один безглютен, новий рецепт спробувала. Я вам показувала. Чоловік його назвав чорна мамба. Тут чорна сочевиця. Середня донька, яка так спокійно відноситься до безглютену, вона, ну, їй можна все, тому вона спробувала його і сказала, що да, це дійсно смачний хлібчик. Ті, хто у мене вже замовляли сочевицю і сорго, вже не один раз, то вони знають, що то реально смачний хліб. Це теж дуже смачний рецепт, вартий уваги. І зараз у мене ферментується ще один новий рецепт, уже десертний хліб у мене буде з... Я зробила поки що з ізюмом тільки. Но можна буде з різними сухофруктами його робити. У всьому, щоб розібратися повністю у безглютені, я думаю, що мені потрібно буде ще, ну, декілька місяців, щоб я сказала, що можу спекти і зразу. Багато хто питає, чи буде курс по безглютену. Зараз у мене є курс тільки по пшеничному поки що. Зробила вже і по житньому хлібу. Хто бажає, може пройти навчання у мене. Навчання один на один зі мною. Ви дивитесь уроки і питання задаєте мені, відповідаю я. Ніяких чатів, ніяких ботів, ніяких чатів, то от, ніяких кураторів. Я працюю один на один з людьми. Хто навчався, той знає. Зараз ідеальна температура на вулиці, щоб вивести закваску. Не потрібно шукати, де там її підігрівати. То от я почала зараз знімати Як вивожу безглютенову закваску, тому що безглютенові закваски є основна така база, що виводимо закваску на рисі, на білому рисі. Чому саме на білому рисі? Хоча, як кажуть, в ньому немає нічого корисного. Але тут йде принцип такий же, як і у пшеничному борошні. Якщо вивести зразу закваску на пшеничному борошні вищого гатунку, то ви отримаєте таку робочу лошадку, яка буде мати змогу піднімати і здобу, і той же і штолен вона підніме, де багато масла. Так же само і у безглютеновій випічки. Якщо зразу виводити на інших видах борошна, да, там ріст високий, зразу, но сили, як такої закваска, вона не має. Вона не довго живуча. Так, привіт усім, хто приєднався, хто слухає. Рада вас бачити. Так, привіт, привіт, привіт. Так, це може також навчання, ціни, зошит. Так, зошит ціни. До речі, цей зошит у мене вже не один. У мене це безглютен. Кожен вид закваски у мене має свій зошит. Ну, відповідно, поки що безглютен у мене ще тоненький зошит. Тому що по пшеничному там на 96 сторінок. І вже закінчився. Дружина пече борошно зеленої гречки, дитина нібито їсть, так. Якщо немає вибору, звичайно, дитина мусить їсти. Хліб – це єдине, то, що ми можемо їсти кожен день, і воно не проїдається. Так, в інстаграмі, хто подивиться в записи, то можете потім, якщо у вас є якісь питання, можете задати питання, я відповім на ці питання. Так. Напишіть, будь ласка, у вас вимушено то, що ви перейшли на безглютен, чи це для разнообразия по-українськи, як буде? Не переведу зараз. Да, можна якось обагатити свій стіл і пекти теж. А, що ще згадала? Недавно мені попалася реклама безглютенового хліба. Він зараз не... Це було в Ютубі. Да, в Ютубі. Хліб, який гарна така упаковочка, його розрізають, він кришиться, просто страх. Як думаєте, корисний такий хлібчик?
Так. І ще одне таке питання. Вас більше цікавить безглютенова тема чи пшенична? Пшенична випічка, житня випічка. Виникнуть питання, пишіть у коментарях. Рада була бачити вас. Всім пока-пока.